До Житомира Беата Юркевич приїздить не вперше. Починаючи з дві тисячі десятого року, вона безкоштовно консультує і оперує юних жителів нашої області, які мають важкі урологічні захворювання. Пані Беата подарувала лікарні те обладнання, якого ще не вистачає нашій медицині. Вона обмінюється досвідом з нашими лікарями.
Współczesna medycyna jest bardzo droga. Bardzo droga, bardzo dużo kosztuje.
Зараз медицина досить таки дорога в обслуговуванні, особливо ті операції, мало, малоінвазивні, ендоскопічні, лапароскопічні операції потребують дуже багато коштів, вкладувати кошти, підтримувати то.
W tej chwili wszystkie operacje idą w kierunku minimalizacji zabiegów, czyli endoskopowe, laparoskopowe, takie zabiegi, które można wykonać tylko za, za bardzo duże pieniądze.
І, звичайно, що так само і в Польщі зараз проблема. Проблема із реформою охорони здоров'я, не вистачає теж коштів, тому що обладнання закуплено, а тепер його треба обслуговувати і не вистачає коштів.
Tych operacji takich otwartych robi się coraz mniej. Ale oczywiście wszędzie jest to problem. Wszędzie jest problem. W Polsce jest problem z reformą służby zdrowia.
Ну, основна перспектива – це результати співпраці між пані Юркевич і мною, нашою, нашою лікарнею. Те, що є можливість навчитися там у Варшаві, як повинно бути дитяча урологія, дитяча хірургія, як потрібно працювати. Тому що пані Юркевич згадала, що колись так, як у нас зараз, колись давно було і в них у Польщі. І коли ще в дев'яносто сьомому році вона вперше поїхала в Сполучені Штати Америки для того, щоб навчитися там чогось, як світ працює, як світ оперує. І, власне, зараз вона хотіла би свій той досвід, який вона колись їздила, збирала по крупинках, передати нам, щоб ми могли працювати так само на користь тих діток.
Подякувати Беаті Юркевич за допомогу своєму синові прийшов і відомий житомирський підприємець і меценат, голова міської організації Федерації роботодавців України Олександр Оніщук. Саме він, побачивши реальні результати роботи польського лікаря, познайомив пані Беату з її житомирськими колегами та сприяв налагодженню тісних професійних стосунків між ними.
Третий год подряд приезжают польские специалисты по обмену опытом, консультируют наших врачей, с- э, консультируют наших детей. Э, Уже сделано на протяжении трех лет двадцать операций маленьким детям, которые были бе- безнадежно больны. Несколько лет назад у меня была возможность отправить специалиста урол- урологии, врача Дмитрия Владимировича Шевченко в Польшу по обмену опытом. По возможности нужно обратить внимание на то, чтобы побольше наших врачей, специалистов ездили за границу, был обмен опытом врачами, консультации. Это очень будет способствовать э, развитию нашей медицины.
Про високий рівень професіоналізму польських і українських лікарів говорили і батьки юних пацієнтів.
Ну, скажімо так, якби не пані, нас би, мабуть, зараз і не було. Завдяки пані і Дмитру Володимировичу ми живемо.